Друзі, ну а я прийшла ще на один об'єкт, також 607 мікрорайон, але це оренда. Зараз вам все покажу першим. Це 2-кімнатна квартира, Валентинівська, 33. Будемо з вами здавати разом. Так, друзі, я у квартирі, четвертий поверх. Так, дві кімнати. Показую вам. Давайте почнемо з кухні. Ось така сонячна кухня. Так, у будинку є газ. Вікна у нас, за вікнами дорога. Так. Санвузол. Такий біленький. Тут у нас є бойлер. Кімната номер 1. Так. Коридор. Ось такий. Велика шафа купе. Так, і тут. Так, і кімната номер 2. Зараз друга половина дня. Тут дуже сонячно. Так, значить, сюди можна з дітками і маленькими собачками. Балкон. Так, ціна 6500 гривень. І додатково сплачуються комунальні платежі. Ось така чудова квартира.